Доброго усім дня! Щиро вітаю вас на каналі Кулінарна родзинка. Я от купила насіння динь, які висаджую щороку і завжди з урожаєм. Ніколи не було так, щоб ми залишалися без динь. Живемо в середній центральній частині України. Диньки не так вже легко виростити, але настільки я їх люблю, ці дині, що навіть більше, ніж кавуни. Особливо, коли виростеш власними руками диньку, вона така запашна, така гарна. І от пристосувалася вже вирощувати саме отакі сорти диньок. Перша динька називається Зваба. От написано ультраранній гібрид для плівкових теплиць та відкритого ґрунту. Вирощую у відкритому ґрунті, без теплиці, без розсади. Отака вона красива, продовгуваста динька. У плодоношення вступає найраніше серед усіх на 58-62 день після сходів. Плоди отакої овальної форми і отакого красивого малюнку. Рослина досягає маси 3-4 кг і зав'язується по 4 повноцінні плоди на стеблі. М'якоть біла, ароматна, зі смаком банана. Та чимось схожа ця динька отак на бананчик. Особливо така продовгуваста. І має підвищений вміст цукру. Наступний сорт, який я висаджую вже дуже багато років, один з найулюбленіших сортів — це сорт Леся. Я люблю і сорт Леся, і перець, і особливо диньку. Це динька стійка до борошнистої роси, ранньо стигла, але трішки пізніше достигає, ніж Зваба. Десь, можливо, навіть на тиждень. Плоди висіваємо в ґрунт, коли вже прогріється земля до 20 градусів тепла. Плоди круглі в неї, або так трошечки продовгувасті.
Гладкі. Вона невеликих розмірів, але достатньо, десь до 2 кілограмів. М'якуш білий, дуже соковитий, маслянистий, з таким дуже духмяним ароматом, як цукерочка диня. Ну, дуже вона смачна. Я її щороку вирощую, цю диньку. Колись раз мені порадили, і тепер це один з найсмачніших і найулюбленіших моїх плодів. Наступний сорт диньки теж вона ранньо стигла. Ранньо стигла і трішечки пізніше, буквально на 2-3 дні пізніше достигає від Лесі. Тобто я вам отак показую диньки, які висаджую з інтервалом, щоб тиждень, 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 і отак вони ну, поспівали одна за одною. Вступає плодоношення на 65-70 день. Плоди круглі, теж до 2 кг виростає. Вона помаранчевого такого кольору, от, і за таким малюнком. Не гладка вона. М'якуш білий, дуже товстий, солодкий. Динька надзвичайно запашна. Дуже теж смачна диня. І стабільно формує плоди навіть у стресових умовах. Тобто раджу посадити диньку медова казка. Ну, як мед. Така ж смачна, не випадково її називають медова казка. Наступний сорт диньки минулого року мене настільки порадував. Вона виросла, одна диня, дуже велика. Я її доглядала постійно. І цей сорт ефіопка, от подивіться, який він, виростає до 5 кілограмів інколи. Ну, 4, 3 буває кілограми. Але він такий дуже, дуже мало насіння в ньому і дуже багато м'якоті. Плоди ефектні, кругло-овальної форми. Отакі, бачите, які.
Красиві такі плоди. І отака вона й виросла. І м'якоті дуже багато. І м'якоть така трошки глиниста, здавалося б, але дуже солодка. І от, ну, така смачна, що не можна наїстися. Товста, щільна, соковита, дуже-дуже солодка. Насіння велике, жовте і смакові якості високі. І теж сорт стійкий до борошнистої роси та інших захворювань. Тобто, коли вдасться виростити оцей сорт ефіопка, диньку, ну, дуже вона смачна, дуже красива і дуже така ребриста і смачна. І наступний сорт диньки, середньоранній, називається ананасна. І дійсно, щось трішечки в неї є від ананаса. Такий трошки терпкуватий присмак. Це середньоранній сорт. Рослина середньої сили росту, плоди напівкулясті з сітчастою шкіркою, жовтувато-коричневого кольору, привабливого зовнішнього вигляду, масою до 1-1,5 кг. М'якуш соковитий, ніжний, духмяний. Смакові якості чудові, насіннєва камера маленька, стійкий до фітофторозу і борошнистої роси. Це український сорт. Отже, така динька ананасна. Теж трішечки така ребристенька, але не дуже. Дуже смачна. І оці 5 сортів диньок я вирощую щороку на своєму городі. А городник я з величезним стажем, звичайно, і завжди диньок у мене багато, пристосувалася так уже до наших погодних умов. І дякую всім за увагу. Вирощуйте диньки. Я поділилася своїми привабливими сортами. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які сорти диньок ви вирощуєте і які найкраще виростити саме в центральній Україні. Можливо, із свого власного досвіду. А я поділилася своїм. Підтримайте, будь ласка, мене, якщо вам до вподоби такі сорти диньок, ну і моя розповідь. Будь ласка, поставте вподобайки, вирощуйте і всім нам миру, добра і дуже гарних урожаїв.